Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets, і це означає, що ми знаходимося на платформі е, мого імені або прізвища дабл ю дабл ю дабл ю крапка одинець крапка топ, де розглядаємо питання бенчмаркінгу, ергономіки та дизайну. Що це означає, власне? Це означає, що я як власник патентів, як людина, яка створила найкращі в світі м'які меблі трансформер. До речі, в контексті цього відео людина, яка як скульптор відсікла все зайве, в, що притаманне сучасним меблям, і повернула меблі до їх істотного, докорінного а, змісту, а, тому що а, мобайл – це меблі, а меблі – це мобільність, тобто створила а, меблі, які дуже легкі, дуже їх лег-, легко перевозити, переміщувати, перетворювати на всі відомі м'які меблі. І а, це а, означає, що ми а, меблі перевели з контексту статичності, яку, яку в сучасному світі люди користуються і є надбанням таких довгих меблів, які раніше створювались для того, аби передавати в спадок, таке інше. Разом, до речі, такий намір був передавати разом з нерухомістю. То в теперішньому часі ми повертаємось до його докорінного знач-, значення і змісту, коли меблі мають перевозитись, переноситись, щоб вони були доступні, щоб вони були легкі. Ну, от все те, що ми з вами відтворювали. А, а стосовно нерухомості, то тут ті самі критерії висуваються вже самі, самими споживачами. І це не данина моді, це так було завжди. Були народи, які зводили з каміння, бо воно було природним матеріалом. Були народи, які викопували сховища, робили землянки безпосередньо в ґрунті. Були народи, які зводили первісні саманні будови, тобто замішували глину з соломою, робили з дерева, з природних матеріалів такі ніби каркас і набудовували на цьому каркасі, робили оту зав'язку, ніби армування робили. Потім з'являлись в будівництві філософський камінь, як то цемент і заливався бетон, вже робились такі статичні рішення. А потім ми знаємо, що є породи, такі як аркушняк, там вирізалися з, зі скелі або відбивались каміння, потім складались. І технологій будівництва і зведення споруд дуже-дуже багато. Є от скільки народів, скільки матеріалів в природі, стільки є способів зведення житла для людей. І зберігання його протягом певного проміжку часу, життєвого циклу, для того, аби людина могла в ньому перебувати, знайти собі дах над головою. Це первісна потреба наша, ми вже про це говорили. Тобто, а от в сучасному світі от ми знаємо вже і сучасні матеріали, і підходи, такі як префаб виробництва, коли безпосередньо з виробничих майданчиків виїжджає вже готовий будинок, і його просто на місці безпосереднього використання власником майбутнім привозять і встановлюють. Це можуть бути мобільні дома, це можуть бути мобільні і модульні дома, це можуть бути будинки, які безпосередньо на місці зведення технологічним способом відтворює три де принтер. Це більш складна технологія. Це, це може будь-що бути, навіть автомобіль, який наділено рисами будинку, автодома. Це, це може бути така проміжна ланка, коли, наприклад, готові блоки для каркасного, для зведення каркасних будинків. Це може бути гібридна технологія, коли заливаються, заливається каркас з залізобетону, залізобетонна конструкція. Це вже для поверховості важливо.
Залізобетонна конструкція, і потім вже каркасними рішеннями вона облаштовується. І все це пов'язано з усіма стихіями, які ми маємо в природі, тому що клімат, мікроклімат впливає на технологію виробництва і на матеріали, які будуть застосовуватись. І все-все-все це в сукупності дає нам уявлення про сучасний ринок нерухомості з точки зору, з погляду конструктивних рішень. І коли, наприклад, людина, байер, покупець, спирається на рішення, які були йому запропоновані ринком, і це архітектурні рішення для міста, наприклад, да, а, і, і конструктивні рішення до, для, для міста підготовлені, то коли той самий байер виступає в якості замовника для заміських, заміської будівлі, то тут вже постає питання, коли він власними рішеннями може впливати на ті конструктивні, ну, і будівель, на підбір матеріалів, на їх постачання, на безпосереднє місце зведення будівлі, або він обере готове рішення, таке, як ми сказали трохи вище в цьому відео, що префаб виробництво, так? Або, наприклад, людина хоче сумісне таке рішення, взагалі побудувати будинок, який являє собою пасивний дім, і віддати це спеціалістам, які запропонують таке рішення, яке буде з ним релоку-, <laughs> релокацію терпіти. Тобто, куди людина переїжджає, туди і перевозить свою будівлю в будь-яку країну світу. Або, наприклад, він буде облаштовуватись таким чином, щоб це було, була статична будівля, там, де було все необхідне, і до того ж ще й так, такий конструктив, коли і технології впливали б на його автономність буття, тобто не потрібно було живлення електроенергію ззовні закуповувати, не потрібно було б підводити паливно-енергетичні носії, ну і таке інше. Тобто людина прагне якомога більше технологій і розуміння себе в цьому середовищі внести в свій маленький простір або навпаки великий простір і якомога більше наповнити його своєю, своїм гармонійним існуванням з оточуючим середовищем, природою, соціумом, людьми, які його налічують його рідних та близьких, ну таке інше. Тобто всі двадцять чотири в форматі двадцять чотири на сім, всі триста шістдесят п'ять днів на рік. І от в такому ключі і всі ми існуємо як гравці цього ринку, construction, так? Будівництва на ринку нерухомості. Рольові моделі змінюються, проте ми всі маємо розумітись і однаковою мірою бути, мати усвідомлення того, які процеси відбуваються навколо. Саме для цього ми і працюємо з вами, тому що це е, таке розмаїття, таке, е, так, такі цінності, такі, е, е, такі важливі е, от ті складові, які впливають на е, все наше життя, буття. Тобто, як і побут впливає на наше усвідомлення, так і ми своєю свідомістю здатні впорядковувати наш побут. І ці процеси, ну, дехто назве ці процеси, знаєте, такими space, людина і навколишнє середовище, тобто такий космос, внутрішній космос і зовнішній космос. І так воно і є, власне, ті філософи, вільнодумці, які тисячоліттями вирішували, вирішували надскладні питання, розмірковуючи про те, яким світ був до них, яким він є в їх власному баченні, яким він буде в майбутньому, вони знаходились як суб'єкт і розглядали об'єктивну реальність, вдивлялись, пам'ятаєте, ніби крізь оте вдивлялись ніби в люстерко, або дивились нібито в простір, вдивлялись нібито в майбутнє через оте таке замутнене скло. І в цьому, в цій конструкції, в цьому, в такому баченні нема нічого такого, чого б не було притаманно кожному з нас. Тому ми всі переживаємо в певний проміжок часу всі ці почуття, нас в тій чи іншій мірі і в тому чи іншому напрямку, бенчмарку ці такі ідеї захоплюють, і ми все одно повертаємось так чи інакше кожен день до свого, до своїх помешкань, в них перебуваємо, в них працюємо, в них спілкуємось, в них готуємось до того знаного майбутнього, яке на нас чекає, і, власне, перебуваємо під захистом. Дякую вам за увагу. Ну, я не буду вас закликати, аби ви підписувались, тому що всі ті, хто підписаний, вже підписаний. Якщо я надаю вам цікаву, корисну інформацію, то ви і так на неї звертаєте увагу. Якщо ваша ласка порекомендувати мене і поділитись відео або надбанням, то я так само буду щасливий з того. І, власне, вся та робота, вся та праця, яку я присвячую від серця, розуму і від душі, від всієї душі, я все зробив вже для того, аби воно було цікаве для вас. Ну і в цьому, в цьому світосприйнятті і працюю і доповідаю для вас все те, чим я маю прислужитись і маю бути корисний і тут, і зараз, і в майбутньому. Так, наступний у нас, якщо перший був гравець, це архітектор, другий це байер і третій це construction, то наступне у нас відео буде присвячено дизайнерам і, і вашим, моїй скромній персоні, тому що я також долучений до цієї спільноти. Дякую, на все добре.